Сучасна анімація шокує маленьких іванофранківців відвертістю та фантасмагорією. Дідусеві легенди та бабусині приповідки сьогодні не в пошані. У філософію старовинної казки вірять лише одиниці. В обласній бібліотеці для дітей свято казки. Тут переконані, народна чи авторська казка завжди навчає добру.
В першу чергу, все-таки казка вчить дітей поваги до старших, добра, розуму, розуміння світу і оточуючого світу, правил поведінки, адекватності дитини в тому світі. Все-таки діти, напевно, через казку десь сприйняття світу – це перші їхні ази.
Івано-франківські батьки вважають, простим читанням сучасних дітей не зацікавиш. Вибирають інноваційні методи, як важку артилерію залучають аудіокнигу. Для того, аби навчити малечу цінувати друковане слово, готові й самі сісти за книжку. Між тим, юні івано-франківці надають перевагу комп'ютерним іграм та мультиплікації.
Не цікаво, і вона собі може погортати щось, замалювати, перемалювати. А от постійно вона приходить і зразу в телевізор дивиться. Зараз по тому Discovery мультиків, що їй не цікаво читати.
Ми пішли трошки іншим шляхом. Ми читаємо якісь свої книжки, а йому потім вечором вже розказуємо свої твори. От. Це, мабуть, що цікавіше, тому що кожен вечір слухати про Червону шапочку чи про семеро козенят надоїдає. От. Ми читаємо там якісь Стругацькі, Хлема, і починаємо йому розказувати про якісь космічні подорожі космонавта. Йому, мабуть, що як хлопчику це цікавіше і, можливо, навіть веселіше слухати казку, яка може мати продовження.
Читачами в обласній бібліотеці є навіть немовлята. Вони люблять яскраві видання. Доросліші вибирають енциклопедії. Серед найбільш читабельних – оповідання, пригоди та, звісно, казки.
Мої любимі книги такі про різні такі енциклопедії. Про динозаврів, про тварин такі енциклопедії і казки.
Вовк і семеро козенят, Лисичка сестричка, Лисичка і журавель, Івасик Телесик.
Білосніжка, Вінні-Пух, Русалочка, Журавель і лисичка.
Казкотерапія – це створення особливої атмосфери. Вона робить мрії дитини дійсністю, переконують хранителі книги бібліотекарі. Саме казка допомагає долати страхи та комплекси. Вона навчає долати перешкоди у реальному житті. Ірина Тимчишин, Сергій Шваюк. Новини на вежі.